Дівчатки, наша кава від Ерсаг – це екстракт кави. От наші БАДи всі – це екстрагіровані формули. Да? Якщо ми бачили, можливо, є, ну, хай може наступного разу, ми, ми відкриваємо капсулку, висипаємо водичку, і е, ми бачили, що наші всі БАДи, вони розчиняються в водичці без осадку. Тобто це підтвердження тому, того, що це екстракти. Так? Тобто з одного, з, з одного кілограма, наприклад, сухої речовини виходить там десь два-три грама всього екстракту. Тобто, уявіть, взяли каву, взяли каву гарну, дуже якісну, арабіка сто відсотків, і зробили екстракт кави. Тобто у нас в одному стіку, ну я так сто відсотків не можу сказати, але ви зрозумієте, що у цієї кави, наприклад, щоб попити нормально якісну таку кріпку каву, треба таку гарну ложку зверху, так? Гарну ложку зверху. То цієї нашої кави, екстракт кави, достатньо пів, пів цього пакетика. Зрозуміли? Ми зараз, ну, оце кава, ну, наприклад, тобто взяли таку каву дуже якісну, гарну, е, взяли оте все, оте все лахміття, ото все, що залишається, ото, що ми поняли, викидаємо потім, то все е, убрали, достали ото все активне, оті всі активні речовини, антиоксиданти, там, флавоноїди і так далі, і зробили нам екстракт. Тобто ми це каву п'ємо без того осадка, який ми викидаємо. Зрозуміли? Плюс цю каву ще е, збагатили грибом рейши і моринга. Тобто це, дівчатки, не просто кава, це жидкий БАД. Це кавовий напій, який фактично є лікувально-оздоровчим. Тому пийте з задоволенням, це не, недорого. З цієї пачечки ми маємо шістдесят чашечок дуже ці, цілющої, якісної кави, тим паче вона без кофеїну, без цукру. Можуть пити навіть люди, які склонні там гіпертоніям, якимсь там проблемам і так далі. У мене навіть малий, йому п'ять років, він дуже любить нашу каву. І я йому, я йому й даю трошечки, там чуточку, але він цю каву не п'є. Ні, не дурак. <laughs> П'є цю. Зрозуміли? Так що зараз ми будемо коштувати. Коштувати?
Коштувати каву, каву.
Коштувати, да. Так що, дівчатки, оце така різ.
Дякуємо вам.
І це я зрозуміла, коли ми почали наші капсулки розводити. Тому що думаю, ну чому вона якби не дешева, да, наша кава, вона ж чомусь так стоїть. І я зрозуміла, це екстракт. Це просто екстракт кави.
Да, це кава, яка
Взяли гарну якісну каву, зробили екстракт, збагатили е, морингою, да, і тим самим грибом рейши.
Вітамінами.
І ми маємо, маємо такий прекрасний напій.
я дуже її люблю. Чоловік мій теж любить. Ну, о, хоч я так каву, я...
Що, хто хоче таку каву, може пити таку. <laughs> Ну,
Ні, ми тепер таку хочемо.
Ми гарно будемо пити каву.
звісно. А ви не пили ще, не пили каву нашу?